Господи всемилостивий і всеблагий, Ти знаєш усе та кожного ведеш шляхами Твоїми. Поглянь милосердними очима на тих, хто зник безвісти, і на їхніх рідних, що в скорботі й невіданні перебувають. Вбережи від усякого зла та поверни до їхніх домівок у мирі та радості. А якщо їхня земна дорога вже завершена, даруй їм Царство Небесне і вічний спокій. Родинам їхнім, що страждають, пошли утіху Святого Духа, зміцни їхню віру і надію на Твою правду і милість. Бо Ти, Бог милосердя і надії, і Тобі славу воссилаємо нині й повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи всемилостивий і всеблагий, Ти знаєш усе та кожного ведеш шляхами Твоїми. Поглянь милосердними очима на тих, хто зник безвісти, і на їхніх рідних, що в скорботі й невіданні перебувають. Вбережи від усякого зла та поверни до їхніх домівок у мирі та радості. А якщо їхня земна дорога вже завершена, даруй їм Царство Небесне і вічний спокій. Родинам їхнім, що страждають, пошли утіху Святого Духа, зміцни їхню віру і надію на Твою правду і милість. Бо Ти, Бог милосердя і надії, і Тобі славу воссилаємо нині й повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи всемилостивий і всеблагий, Ти знаєш усе та кожного ведеш шляхами Твоїми. Поглянь милосердними очима на тих, хто зник безвісти, і на їхніх рідних, що в скорботі й невіданні перебувають. Вбережи від усякого зла та поверни до їхніх домівок у мирі та радості. А якщо їхня земна дорога вже завершена, даруй їм Царство Небесне і вічний спокій. Родинам їхнім, що страждають, пошли утіху Святого Духа, зміцни їхню віру і надію на Твою правду і милість. Бо Ти, Бог милосердя і надії, і Тобі славу воссилаємо нині й повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи всемилостивий і всеблагий, Ти знаєш усе та кожного ведеш шляхами Твоїми. Поглянь милосердними очима на тих, хто зник безвісти, і на їхніх рідних, що в скорботі й невіданні перебувають. Вбережи від усякого зла та поверни до їхніх домівок у мирі та радості. А якщо їхня земна дорога вже завершена, даруй їм Царство Небесне і вічний спокій. Родинам їхнім, що страждають, пошли утіху Святого Духа, зміцни їхню віру і надію на Твою правду і милість. Бо Ти, Бог милосердя і надії, і Тобі славу воссилаємо нині й повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи всемилостивий і всеблагий, Ти знаєш усе та кожного ведеш шляхами Твоїми.
Поглянь милосердними очима на тих, хто зник безвісти, і на їхніх рідних, що в скорботі й невіданні перебувають. Вбережи від усякого зла та поверни до їхніх домівок у мирі та радості. А якщо їхня земна дорога вже завершена, даруй їм Царство Небесне і вічний спокій. Родинам їхнім, що страждають, пошли утіху Святого Духа, зміцни їхню віру і надію на Твою правду і милість. Бо Ти, Бог милосердя і надії, і Тобі славу воссилаємо нині й повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи всемилостивий і всеблагий, Ти знаєш усе та кожного ведеш шляхами Твоїми. Поглянь милосердними очима на тих, хто зник безвісти, і на їхніх рідних, що в скорботі й невіданні перебувають. Вбережи від усякого зла та поверни до їхніх домівок у мирі та радості. А якщо їхня земна дорога вже завершена, даруй їм Царство Небесне і вічний спокій. Родинам їхнім, що страждають, пошли утіху Святого Духа, зміцни їхню віру і надію на Твою правду і милість. Бо Ти, Бог милосердя і надії, і Тобі славу воссилаємо нині й повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи всемилостивий і всеблагий, Ти знаєш усе та кожного ведеш шляхами Твоїми. Поглянь милосердними очима на тих, хто зник безвісти, і на їхніх рідних, що в скорботі й невіданні перебувають. Вбережи від усякого зла та поверни до їхніх домівок у мирі та радості. А якщо їхня земна дорога вже завершена, даруй їм Царство Небесне і вічний спокій. Родинам їхнім, що страждають, пошли утіху Святого Духа, зміцни їхню віру і надію на Твою правду і милість. Бо Ти, Бог милосердя і надії, і Тобі славу воссилаємо нині й повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи всемилостивий і всеблагий, Ти знаєш усе та кожного ведеш шляхами Твоїми. Поглянь милосердними очима на тих, хто зник безвісти, і на їхніх рідних, що в скорботі й невіданні перебувають. Вбережи від усякого зла та поверни до їхніх домівок у мирі та радості. А якщо їхня земна дорога вже завершена, даруй їм Царство Небесне і вічний спокій. Родинам їхнім, що страждають, пошли утіху Святого Духа, зміцни їхню віру і надію на Твою правду і милість. Бо Ти, Бог милосердя і надії, і Тобі славу воссилаємо нині й повсякчас, і на віки віків. Амінь.